Друзі, всім привіт! Радий завжди вас бачити на своєму каналі. І я сьогодні вже, бачите, намарафетився такий гарний, красивий. Їду зараз на авто наш вокзал зустрічати деяких наших нових господарів. У мене вже дружина сказала, ти, мабуть, зійшов вже з ума. Вже скоро зима, а ти все набираєш, набираєш господарство. Каже, це ж не бройлери, це ж вони ж довше ростимуть і все остальне. Друзі, вирішив змінити кров. Вчора випадково на Фейсбуці побачив об'яву і замовив. Все. Зараз ми їдемо на автовокзал і все я вам далі тоді покажу, кого ми привеземо в наше господарство і хто в нас вже буде жити. Все, друзі, поїхали. Так, друзі, ось ми і приїхали на наш автовокзал. Автобусів повно. Кудись поспішають всі люди, а ми чекаємо нашого автобусу. Так, друзі, і ось підходить наш автобус. Все, йдемо зустрічати нашу птичку. Так, друзі, і ось ми забрали нашу посилочку. Сім штучків, це курочки ухейілюй. Кідзі називають їх по-різному. Все, їдемо додому. Так, у нас сьогодні вівторок, двадцяте вже число. Знову все заросло. Зараз ідемо відкривати наших курей, бо вони вже просяться. Бройлерів так ми ще і не розпочали різати. Нема часу. Родичам завезли пару штук. Вони сказали, що ще покорміть їх зерносумішю, тому що м'ясо дуже, ну, воно не, не похоже на м'ясо домашньої куриці, воно м'яке, не годиться. І я вже вирішив вже докормити нашу цю бочку повністю. Хай вони вже доїдають. І будемо тоді вже через недільку їх різати. Так, наші качки малі тут. Де, бачите, під квочкою. Я їх поки що не випускаю. Та що ви такі шебутні? Не випускаю, хай поки що сидять вони тут. Так, зараз я Тут з качками все супер. І, друзі, пятно є прохолодно у нас на вулиці, вже дивіться, двадцять градусів, ось бачите. У нас одна банка огірків стоїть у мене тут поки що. Так, я розбавив нашим е, курям від е, глистів. Так, і такий самий препарат, як і давав нашим бройлерам. Оце вони другий день в мене споживають його. Так, ідемо до нас сюди. Так, зараз виключу. Так, друзі, дивіться. Зараз я відчиню. Не прийняла наша квочечка. Семеро таких наших курчат, що мені передали. Ухейілюй, лікідзі. Все, вони тепер у мене тут самі. Ну, поки що вони пристосовуються. Водичка, зараз я добавлю, воду вони майже випили, корм. Все, поки вони у мене будуть тут. Так, закрили. Так, і, друзі, що я хочу сьогодні зробити. Трошки у нас похолодало, ну, точніше, більш-менш стало так. Можна вправлятися, все щось робити. Я хочу сьогодні знову обробити оці наші курячі міста. Я покажу, покажу, що я придбав. З'їздив в ветаптеку. І вже з понеділка, з понеділка слідуючого, я оброблю всі наші клітки вже. Від міксоматозу повністю, щоб вбило всю заразу. Теж покажу назву препарату, що, я, що мені порадив мій підписник і знайомий. І будемо тоді обробляти наші клітки.